Під час красіння забиваються трошки форсуночки, тобто краска, краска підсихає, бачите, тут ось о. Краска підсихає, і воно чуть тут забивається. Тут тільки що таку інтересну штуку здер, взагалі інтересно було. Така сопля ніби висіла. От є голочка спеціально тут. Бачите, є спеціальна голочка, і ми нею пробиваємо тако. Чистимо цю голочку. Туди ми нічого не вставимо всередину, звісно. Надо розбирати повністю, чистити. А ось тут можна почистити. Тут, де- це, я так розумію, тут воздух шурує. Тут іде воздух, а там красочка качається, ось звідси виходить. Отак, резинова фарба, акумуляторний фарбопульт. Резиновою фарбою можна красити, да, звісно, трохи неудобно, тому що вона має бути ну, більшої густини. Але, тим не менее, вже виходить прикольно. Тобто це перший слой, да, воно ще може в п'ятнах, а видно, да, на камеру. Воно трохи в п'ятнах, другий слой покладемо і буде взагалі шикарно. Тобто, ну, в рази гарніше, да, наприклад, чимось є сіре, а буде ось такий графіт, прикольний колір. Так що, кому треба будівельний інструмент, зелений забор, гнучкий клінкер, різний будівельний інструмент, фарбопульт, ось такий тисяча п'ятсот гривень, коштує тушка, без акумулятора, посадка макітовська. Звертайтеся, відправимо вам новою поштою.